Добрий день. Заточити ножі до фуганка. Зробив колись я давно о, таку приспособу. Сюди вставлялися ножі. У мене тут циркулярка, але є можливість поставити диск і регулюється по висоті. От, і я. А ну ще разом. О, от цією фігньою тридцять п'ять ножів в мене на великому. От. І ну, точив ти точив. А це побачив в Ютубі как-то так. Навірно, канал. О, і ось, якщо вам видно, це один ніж, другий ніж, а третій не взяло зовсім. От, і я зрозумів, що оце ось тако, без всяких вигобонів, без всякої сіки я грався, поки зробив ту фігню, це значно краще. Ну, зараз увімкну. Але, ну, чи не увімкну. Коротше, ви зрозуміли, що я буду вмі... Е, треба, щоб хтось знімав. Оцей упор тримаю строго, е, скільки ширини там, щоб більше не візьме ні за що. А на тій гойдалці воно, ну, брало більше, я ніякої підпорок не зробив, там бази не було. Треба було ще щось там переробляти. А це ось о. І ще й кут був, ну, тут виднося. Оце де взяло, блищить. От, посередині, по краям ні. Цей тільки ближче до ріжуючої кромки. А третій не взяло зовсім. Так що, мабуть, це оця рейочка з наждаком самий вдалий варіант. Дякую за увагу. З вами був Wiktor Kowalb. Тренуйтеся, вчіться. І на старий щось навчитеся. Ну, так як я примерно. Удачі вам всім.